Мені стидно, мені там не було там ніяких дій.
На це місце. І знову ж таки, було проведено відбір вже ґрунту, але знову ж таки, після цієї перевірки я знову написав лист в Державну екологічну інспекцію України, я вам можу зараз його зачитати, це було сімнадцятого нуль четвертого.
Ні, були, походили. Але нічого не побачили. У них була команда, знаєте, зайшов, йому в карман засунув котлету. Не колю. Він сам з Петрівець, не знаю. А він з Петрівець? Сам взагалі. Мешкає? Да.
Ні, це я написав в екологічну інспекцію України.
Кажуть, да. Це жах. А чому стидно, Віталій?
На території Петрівської сільської територіальної громади функціонують підприємства ТОВ «Технокомплекс» та ТОВ «Титан Екосервіс», які займаються виготовленням та переробкою нафтопродуктів за адресою провулок першого травня, двадцять
А чому стидно? А ви що? Тільки зайшли? Подождіть, мені оцей
Тобі ще не зрозуміло.
три, села Нові Петрівці Вишгородського району Київської області.
Віталій.
Стидно, що така ситуація в країні з такими людьми у керуванні.
ТОВ «Титан Екосервіс» для здійснення підприємницької діяльності на
Віталій давно є, він мав на
Кіно,
території громади
увазі,
кіно і німці, ні
звернулась до
чому тобі саме стидно.
разу.
За таких людей, за таких українців стидно.
Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України для проходження процедури з оцінки впливу на довкілля.
Іспанський стид, як говорять.
Да, іспанський, саме так.
Одним з етапів зазначеної процедури є проведення громадського обговорення з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планової діяльності підприємства.
Як...
Станом на сьогодні процедура громадських слухань триває.
Від, яко... Від якого числа?
десятого квітня двадцять п'ятого року відкрито кримінальне провадження щодо можливого забруднення підприємствами навколишнього середовища.
А хто заявником був? А хто був заявником?
Почекайте. десятого нуль четвертого, ви ж слухайте, це наше
Ні, це його звернення до
А.
звернення до екологічної інспекції. десятого нуль четвертого двадцять п'ятого п'ятнадцятій тридцять та п'ятнадцятого нуль четвертого двадцять п'ятого року о п'ятнадцятій нуль нуль на території підприємства органами досудового розслідування за участі представника Державної екологічної інспекції столичного округу проведено слідчі дії.
Да, людей тримають за дурнів. Всі, поліція, Вишгорода, екологічна інспекція столичного округу. Ну і оце, оця людина.
Але в результаті було обстежено лише ґрунтовий покрив, покрив та відібрано відповідні проби ґрунту на виявлення факту їх забруднення. Трішки, вибачаю, зупинюсь. Ну, не, не запах з тих плямочок, які були, я думаю, звичайно.
Плямочок?
Не це було ціллю, правильно?
Там не плямочка, там калюжі.
Далі. Справа в тому, що зі слів мешканців села Нові Петрівці, що проживають поруч в радіусі до однієї тисячі метрів, періодично зі сторони промислової зони присутні неприємні токсичні запахи.
Там калюжі мастил були.
З підприємств цієї промислової зони саме вони проводять свою діяльність з нафтопродуктами і тому, відповідно, під підозрою щодо цих токсичних викидів.
Так нікого не останеться.
Ми підозрюємо, що під час технологічного процесу переробки нафтопродуктів, а саме очищення відпрацьованого мастила, відбувається якийсь викид токсичного газу, який і забруднює навколишнє середовище.
Він сам там був.
Незважаючи на стометрову санітарну зону, токсичні запахи розповсюджуються значно далі в зону житлової забудови.
Він втік. Він прийшов на дві минути, постояв і втік.
Тут знаходиться великий житловий комплекс, приватна забудова та комунальний заклад дошкільної освіти Петрик.
Мера Новопетрівки.
Тому, на нашу думку, дії представника Державної екологічної інспекції столичного округу під час проведення слідчих дій є недостатніми для повноцінної перевірки впливу діяльності підприємств ТОВ «Технокомплекс» та ТОВ «Титан Екосервіс» на забруднення навколишнього середовища, а саме забруднення повітря. Відповідно до статті, це я пропишу, враховуючи вище викладене, керуючись статтею п'ятнадцятою Закону України про охорону навколишнього природного середовища, статтею шостою Закону України про основні засади державного нагляду, контролю у сфері господарської Діяльності, прошу провести кваліфікованими спеціалістами підрозділів Державної екологічної інспекції України позапланову перевірку впливу діяльності підприємств ТОВ «Технокомплекс» та ТОВ «Титан Екосервіс» на забруднення навколишнього середовища саме під час процесу роботи обладнання.
Та йому питання задам. Дивіться на його глаза. Дивіться на його очі.
Не коли воно стоїть, а коли воно працює. Тоді ж викиди повинні йти.
А ви знали, Радіон Миколаївич, що там була в аварія?
З очищенням мастила, а також шляхом...
Да не треба, щоб воно працювало. Треба в трубу прийти і взяти сажу і в піч.
Правильно.
Ну, два рази виходили, нічого не взяли.
А також шляхом відібрання проб з вентиляційних шахт і витяжних систем у виробничих будівлях. Цього було зроблено?
Ні.
Не зробили. Е, що розташовані на території підприємств, та надати достовірну фахову оцінку діяльності зазначених підприємств щодо дотримання ними вимог чинного законодавства.
А від якого числа це звернення?
Це сімнадцятого нуль четвертого, ну, п'ятнадцятого були слідчі дії.
сімнадцятого.
Да.
Ну, відповіді ще нема, да?
Там були наші представники.
А, ре- а реєстраційний номер вхідний є тут?
Був мій радник Анатолій Петрович Марчук, був
Ні.
Скажіть, будь ласка, я зараз...
представник нашого юридичного відділу.
Та, подождіть.
Вони прийшли, розповіли, як
Скажіть, будь ласка, поки військова адміністрація тут, коли ми там були, коли ми там були, ми виявили каністри, датовані двадцять третім двадцять четвертому році, на яких було написано Москва, Російська Федерація. Вам щось про це відомо? І, і продукція...
від вас, від вас тільки відомо.
Да.
Це теж, це звичайно, якщо це, якщо це, дивіться, якщо це так, його повинні перевірити правоохоронні органи, притягнути до відповідальності, з'ясувати в першу чергу, де він дістав ці каністри, де ця мастило.
А відео ви не подивилися у мене на каналі? БЕП відмовив. Знаєте, як правоохоронні органи зробили? Вони перевернули бочки і навіть не, не пішли, не підняли ці каністри при, при слідчих діях. Хоч вони всі були повідомлені. Чи це не покривательство колаборантів? Вибачте мене, у нас війна на сьогоднішній день. Там лежать каністри, які випускаються для експорту в Росію на сьогоднішній день підприємство.
Якщо, дивіться, якщо це, якщо це так, звичайно, це е, ганебно для...
Зайдіть зараз на канал Народні обговорення, там крупним планом фотки лежать. Чому на сьогоднішній день ці бочки
І навіть тоді,
Ну, каністри ці ж лишилися.
повитягували? Чому слід...
і навіть тоді,
Є ж каністри?
Да їх обрали спеціально, і ви
коли була остання
На всі після других слідчих дій, коли ми просили
затягували цей процес.
навіть тоді, коли була остання от эта, криміналісти працювали, коли я прохав, щоб мене включили і
сільську раду, дайте нам чи працівників Д Ф Т Г, чи поліцію викликайте, тому що після перших проведених
Олексій.
понятим,
слідчих дій, після перших, да, е,
Угу.
у, у Юля, то есть хазяїн цієї, дочка цієї, да, вона
яку відкривав, звертався Вася, да, не, не сільська рада про це зверталася.
Зі слідчими дала команду.
відмовила. Тобто, цього, як його, слідчого, попрохала мене не включати.
Ну, давайте так, ви це зафіксували, правильно? Потрібно звертатись,
Куди звертатися? Поліція разом з вами, ви дали змогу. Ви повинні були там ночувати день і ніч.
звертатись до правоохоронних органів
Вас народ вибирав.
Родіон Миколаївич, дивіться.
Генеральної прокуратури.
І самому дежурити, а не прийти на дві хвилини, постояти, блядь, і за десять днів вас там ні разу не бачив я.
Зараз, звичайно.
Е, Родіон Миколаївич, дивіться, коли...
Були представники нашої сільської ради там.
Да не були нічого, там були ДФТГшники.
Ну як це не було?
Е, дивіться.
Поліцейський був, оцей красавчик був, оце, оце людина.
Наш юрист був.
Да. А?
Е, дивіться.
Вас? Я бачив, як ми мовчали, коли просили Олексія Івановича туди, щоб зайти. Як ви ходили, шушукались, я вам покажу на слідчих діях. І з ким ви шушукались. Показати вам?
Тому дивіться,
Я стояв на заборі,
Родіон
шановні
коли слідчі дії були.
Миколаївич,
представники громади.
Ви пішли, сіли і курили там, бля, пів, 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 Да не важно, ви там сіли і сиділи.
Тому дивіться, ми як орган місцевого самоврядування е, використовуємо максимально наші владні повноваження е, і робимо необхідні дії для того, щоб е, діяльність цього підприємства було перевірено, знову ж таки, в межах е, наших.
окрім, окрім зауважень, що ви ще зробили? Чи депутати е, від себе писа, пис- писали відповідні запити, клопотання,
Е, да, ми, ну, ми депутатам написали, це, звичайно, кожного особиста справа, щоб вони е, мали можливість також звернутися від себе.
Що ви написали депутатам? Покажіть, що ви написали. Покажіть, що ви написали. Дайте підтвердження вашим словам.
Покажіть, що вони працювали, їхня робота.
повідомлення, яке ви їм...
А чи знаєте ви, що тепер активістам всім погрожують? Приїжджають юристи ТОВ «Титан сім», ТОВ «Титан Екосервіс», ТОВ «Технокомплекс».
Офіційне підтвердження чи смс-ку написав?
Зараз буде писати Галя, спалюй все, Галя, спалюй все.
Що ми просимо від настаємо поліцію, щоб нам відкривали кримінальні
Ні, я йду показати,
Да я шуткую.
провадження, а не до справи тієї приєднували, списували красиво.
чому ви так? Так, дивіться.
Так.
Вам це не цікаво, що вашій громаді погрожують,
Депутати Петрівської громади.
Що там?
вашим же мешканцям місцевим?
Зараз, одну хвилину.
Зараз я вам покажу. Так, вісімнадцяте квітня.
Представникам сільської ради не погрожували ні часом?
Доброго дня, всіх прийдешнім святом.
Це вісімнадцятого, вісімнадцятого квітня ви їм писали,
Якого чи...
Да.
правильно?
А коли... А, а що ви робили вісім днів, коли я в офісі генерального кричав, стояв на вертушці, звав Хоменка Олексія Миколайовича, що його прокурор підставляє?
Ось, вісімнадцяте квітня. Депутати. І ми їм, і ми їм лист. Як, як сільський голова писав.
Куди ви писали?
Те, що передбачено повноваженнями сільського голови, я також робив.
Я бачив в групі вісімнадцятого числа. Що ви, що ви вісім днів робили?
Хочете, я вам можу, ну, от, Державна екологічна інспекція України.
Давайте, да, е, скажіть, що ви депутатам написали, можете про- озвучити? Ну, Родіон Миколаївич.
Ось громаді показую. Не мені, громаді. Я тут що? Я провокатор.
Про, прочитати? Ну, будь ласка.
Да, прочитайте, що ви депутат...
Ні-ні, якого, якого числа?
Як? вісімнадцятого числа, правильно? Родіон Миколаївич, вісімнадцятого числа.
Да, вісімнадцятого квітня, двадцять п'ятого.
Можна, можна я прочитаю? Можна я прочитаю? Бо мені довіри більше буде, ніж до вас.
Е, дивіться, ну, е, значить, Державна екологічна інспекція України. Це кожен депутат має можливість з аналогічним текстом, можливо, якісь свої правки
Ну ладно.
Ні, ви, роз- ви можете почати, е, як ви до них звернулись, з перших слів.
внести. Е, всіх прийдешнім. Так. Якщо до вас звертаються жителі громади з приводу ситуації стосовно...
Пишіть, пишіть. Ні, ні, перші слова, якщо ви написали. От перше, от вісімнадцятого числа.
Доброго дня всіх з прийдешнім святом Великодня.
Так. Це яке число було?
Якщо до вас звертаються жителі, да, громади, ну, прийдешнє свято, прийдешнє, те, яке буде.
вісімнадцяте, правильно? вісімнадцяте. А, а... Прийдешнє. Я розумію. А яке число у нас було перше?
Ситуації стосовно діяльності підприємства ТОВ «Титан Екосервіс» ви можете
дев'яте чи десяте?
Десяте.
направити за своїм підписом як депутата звернення Держекоінспекцію.
десяте. вісім днів. Після розголосу.
Приклад зразка звернення нижче. Я вам відкривав, показую його. Е, да, щоб деякі виборці в соцмережах не писали, що депутати нічого не роблять. Це, власне, повноваження сільського голови. Але якщо вже ви зачепили...
Що, що, що ви робили вісім днів?
Що ми робили вісім днів?
Да, вісім днів з десятого.
А що ми могли зробити вісім днів? Ми зробили те, що могли і мали зробити згідно законодавства, ми робили.
Вісім днів мовчав. Та коротше.
Е,
Ой.
і лист, лист тут на півтори сторінки також в Державну екологічну інспекцію. Тобто дивіться, давайте з вами підведемо підсумок, що сільська рада е, осторонь не стоїть і в межах е, своїх повноважень і компетенцій.
От підтвердження ваших слів, юрист повинен зараз принести цільове призначення ділянки. Де воно?
Олексій Іванович, сфоткайте для групи, будь ласка.
Так, я зараз.
Олексій Іванович. І оцю бумагу теж сфоткайте.
Да, ось витяг з Державного земельного кадастру.
Да.
Будь ласка, дивіться.
Ну.
Землі промисловості, транс, е, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення.
А як, з якого року вона, вона введена?
Ну, така категорія земель.
Ні, я знаю, так. Тобто у нас це так. Для розміщення та експлуатації основних підсобних та поміжних будівель, споруд підприємств, переробчих машинобудівної та іншої промисловості, землі, промислової, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення. Категорія земель. А чого вони були продані? Категорія земель, оборонної, ну я так для себе просто.
Це потрібно нам буде?
Чому продані? Ну, це промислова зона.
Ну, так.
Знаходився об'єкт їхній. Е, землю.
Оборони та іншого призначення.
Да ні, там не оборони немає по, по суті.
Енергетики.
Е,
Землі, ну, по суті, немає там оборони, да?
да, оборони там нічого немає. Ну, ну така категорія, так називається вона. Е, тому, е, тому землі промисловості. От вони під один потрапляють, по суті,
Це один листок чи два?
Там за.
із е, пунктів своєї
А, ага.
Так чому ви продали за сорок тисяч землю, яка коштує майже двісті?
діяльності. Ну чому вона двісті коштує? У нас от, дивіться,
Ну, зайдіть в О Л Х, подивіться, скільки.
Це другий лист, це другий лист.
це питання, якщо вам не подобається вартість,
А перший?
Ні-ні, я просто питаю, мені мене...
потрібно задавати не нам, а експерту.
Я не місцевий житель, я просто спитав.
Ми вам дамо контакт експерта, який цю ціну нараховував. І він вам, як фахівець, розповість.
А ви що, не знаєте, що у вас в двадцять третьому році чотири-п'ять тисяч сотка коштує?
Як розповість?
Вас не смутило те, що ваш експерт?
Та ніхто не купляв у двадцять третьому році, ніхто не купляв і не продавав землю, тим більше по такій ціні.
Е, Радіон Миколайович, а окрім, почекай, Вася, окрім за...
Да вон, а вон, да вон в інтернеті землі, це ціни є.
Е,
Да, да.
Цей документ, що ви.
Да, будь ласка.
Радіон Миколайович, окрім звернення, ви подавали у відповідні органи міністерства скарги, заяви зі своєї сторони, з, зі сторони органів місцевого
Там нам все подобається.
Ну, два було.
самоврядування?
Це друге звернення. І перше у нас було на Генеральну прокуратуру, на...
Ну, це тільки звернення, а саме заяви, скарги, отак як подавали громадяни з,
А заяви громадян сюди всі скарги.
Хлопці, ви,
за участю
Всі звернення громадян.
Надежда, Надежда,
депутатів, підписи. Ви подавали
Ви хотіли,
у мене був
щось таке?
щоб там посередині було слово звернення?
аукціон. Був для своїх.
Не звернення, а заява, скарга.
Ну, або заява, скарга. Там по тексту все зрозуміло. Від того, що я там напишу звернення, скарга, заява, протест, нічого не зміниться.
А додатки, почекай, скарги мають іти додатками, а ну дай сюди.
Розірвіть договор.